Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас дев'яте січня, мінус п'ятнадцять, ранок, сонечко сьогодні. Ну, щось познімаємо. Так, кози в хліві. Лана вже запущена, лана вже не доїться. Муху доїмо один раз на добу. Ну і вже потрошку також готуємо її до запуску. Е, Лана ось буде п'ятнадцятого числа три місяці кітності, вже така вона. От. А муха два. Дуже недовго побуло сонечко, всього півгодинки зранку. Гуляю з Гамбою, на дворі мороз, на вусах намерзло, трусить, але просить, щоб з ним гуляв. Пішли додому вже, подивися на себе. В майстерні все стабільно, Вітя нарізає стрічки. Дуже похолодало. Ну от потроху і настає вечір, пів на п'яту, сім градусів морозу. Вже мені наче трошки і подовжився день. Гамбо. Вечір. Загорілись ліхтарі. Ось така наша вечірня вулиця. Ну, ми вечір проводимо в майстерні. Тут дрімає Гамбо. Вже знову ці зйомки. Так, тут я хотів відповісти на коментарі. Я їх не буду всі зачитувати. Велика дяка вам, добрі люди. Боже бережи України. Слава нації, смерть ворогам. Ми доєднуємось до всіх цих слів. Дякуємо вам за коментарі. Всім, хто прийняв в цьому участь. І я в кінці цього відео додам невеличкий такий ролик, який зробили волонтери, які розвозили цю допомогу. Кому цікаво, в кінці цього відео буде знятий ними такий відеозвіт, скажімо так.
Ну, десь біля двох тижнів не знімали відео, і е, спочатку е, причина була це хвороба. Десь тиждень ми перехворіли всі по черзі. Щось на кшталт грипу, напевно. Більше всіх дісталося. Віті його взагалі уложила на чотири доби в постіль. Ми з дідом так перекашляли і, ну, трішки голова е, боліла, а Вітя от прям зліг. Потім якісь були, вірніше, зовсім не було свят, ми їх проігнорували, нічого не святкували. Е, тому якось не було зовсім настрою. От, е, якось так. І от за останній час, там вчора, сьогодні, позавчора були такі коментарі. Е, просто там привіт, куди ділись і тому подібне. Було е, дуже приємно. Трішки щось таке, наче <laughs> світло і добре, десь хтось про тебе згадав. Захотілося навіть зняти сьогодні відео. Тож ще раз хочу подякувати за ваші коментарі, за підписочки. Також не заходив в YouTube студію, не знаю, днів чотири, може п'ять. І зайшов, побачив, що канал все одно хоч трішечки, але на двадцять глядачів підріс. Також і, е, важко передати свої відчуття, тому що е, вони зараз наче такі трішки атрофовані. І навіщо я це говорю, не знаю. Але може нехай буде і так, все одно мені важко пояснити оцей такий стан апатії, коли ти зранку відкриваєш очі і, і наче потрапляєш, <laughs> да, в, в якусь паралельну реальність, наче ти герой якоїсь книги, не можеш навіть зрозуміти якої. Це дуже складно. І не хочу вести я такий, в принципі, монолог. Краще ми зробимо прямий ефір і зможемо з вами поспілкуватись наживу. І от ми так між собою поспілкувалися і вирішили, можливо, на завтра спробуємо запланувати стрім на вісімнадцяту годину. Буквально годинку, як піде, поспілкуємось наживо. Тож, у кого є бажання, завтра о вісімнадцятій годині десятого січня стрім на нашому каналі.
Температура в майстерні вже досягла мінусових позначок. Ру... Мінус два, да? Ну, за нос, нос мерзне, да? Руки терпнуть. Ось таке відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі завтра на стрімі.
Снігом замітає, сідай, вип'єм чаю, знову загадаєм вічне, що не минає. Не будем чекати моменти і дати, треба небагато нам. А ми люди прості, прошу, любі гості, миру в кожну хату у новому році. А ми просто люди, давай ними будем, хай оберігає Бог і дарує чудо. За стіл найрідніші, ялинка вітальні, радіємо тиші ми такі банальні, чогось в нас нема ще, є віра і досить, завтра буде краще, завтра буде краще. А ми люди прості, прошу, любі гості, миру в кожну хату у новому році. А ми просто люди, давай ними будем, хай оберігає Бог і дарує чудо. А ми люди прості, прошу, любі гості, миру в кожну хату у новому році. А ми просто люди, давай ними будем, хай оберігає Бог і дарує чудо. Снігом замітає, сідай, вип'єм чаю, знову загадаєм вічне, що не минає. Не будем чекати моменти і дати, треба небагато нам. А ми люди прості, прошу, любі гості, миру в кожну хату у новому році. А ми просто люди.